Вітаю, друзі! Цього тижня наш коледж долучається до Всеукраїнського тижня з протидії булінгу. Це чудова нагода нагадати, що навчання може бути безпечним, а спілкування дружнім. Булінг може трапитися будь з ким, тому важливо знати, як його розпізнати і що робити, щоб його зупинити. Пропоную вашій увазі коротке, але інформативне відео про булінг, його форми, види та контакти, куди можна звернутися за допомогою та підтримкою.
Булінг часто змушує нас мовчати. Людина відчуває сором, страх або безсилля. Але мовчання – це не вихід. Якщо ти бачиш булінг або сам чи сама його зазнавав, говори. Ти можеш звернутися до психологічної служби, наставника або адміністрації. Ми не засуджуємо, ми допомагаємо. У нашому коледжі створені всі умови, щоб кожен почувався у безпеці. Пам'ятай, захист – це не слабкість, а це сміливість.